Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 2 березня, 1103 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни обстріляли Одесу балістичною ракетою. Був прильот, на жаль, по Одеському порту. Двоє людей травмовано і серйозно постраждало судно, яке якраз було в цей час в порту Одеси. А ввечері росіяни запустили на південь мопеди. Були вони в Херсонщині та Миколаївщині, в Одещину не залітали. Один із мопедів якраз пролітав прямо над Миколаєвом, але його тут не збили і він полетів кудись в область. Всього росіяни минулої доби запустили 79 мопедів, 63 збито і 16 подавлено ребом. Прильоти на Харківщині, Сумщині, Запоріжжі знову і аж на Хмельниччині. На Миколаївщині збили 5 мопедів і поруч з Очаковом росіяни знову перебили лінію електропередач. Там декілька селищ. Зараз без світла, комунальники працюють над цим. На Херсонщині збили 3 іранських шахеда. Ще там, як завжди, дуже багато російських обстрілів. Без загиблих, на щастя, минулої доби 10 травмованих людей. Ну і щось давно смачних прильотів на Росії не було. Чекаємо на гарні новини.